Тиждень здачі крові відбувається у Івано-Франківську. Цю гуманітарну акцію організували пластуни. В Україні простежується тенденція обмеження донорського руху. Переливання крові не лише підтримує стан здоров'я, а й рятує життя інших людей. Відтак пластуни закликають усіх охочих здавати кров на спеціальних пунктах збору. Стати донором нескладно, необхідно бути здоровим. А ще є обмеження у віці. Донорами є люди від вісімнадцяти до шістдесяти років. Наразі у Івано-Франківську до акції уже долучилися понад десять пластунів.
Бракує в Україні крові. Люди, ну, хто, хтось, хтось не знає про це, що потрібно здавати кров, хтось не чув, хтось байдужий. І щоб привернути громадськість до цієї проблеми, ми вирішили зробити таку акцію в місті Івано-Франківську.
Студент Назар Соколан – учасник акції «Тиждень здачі крові». Про неї дізнався від друзів пластунів. В обласній станції переливання здав понад двісті грамів крові. Така практика перша у його житті. Сподівається, його кров неодмінно комусь допоможе.
Насправді тут немає нічого складного. Е, Персонал дуже приємний, всі тебе заспокоюють і дивляться за тобою, щоб з тобою нічого не сталося. Е, Дуже приємно, що дають попити чаю. Чай дуже багато хорош, ну, міняє, тобто розслабляє. І
Лікарі кажуть, здача крові завжди була актуальною, адже донори повсякчас рятують людське життя.
Немає ще таких препаратів штучних, хімічних, можна сказати, які би заміняли всі компоненти крові і препарати крові. І тому завжди потрібно здавати кров людям. Ми це все гарно розуміємо.
Акція «Тиждень здачі крові» уже відбулася у Львові, Рівному, Ужгороді та Києві. Пластуни сподіваються, згодом вона перетвориться у добру благодійну традицію. Іларіон Іваненко, Влад Васильчук. Новини на вежі.